Довкола особи Микола Мазура уже ходять легенди. Він кілька останніх років керував МРЕВ – центром надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів. Як стверджують місцеві автоперевізники, котрим доводилося мати справу із посадовцем зі Львова, Микола Мазур докерувався до того, що бродівські представники автомобільного бізнесу їздять реєструвати транспорт в інші МРЕВ. Мовляв, бродівський начальник бере хабарі, до того ж за підвищеним тарифом. Ще місяць тому, коли починалися протести проти Мазура, останній привселюдно пообіцяв написати заяву на звільнення. Автоперевізники не дочекалися обіцяного. Тоді запросили неугодного керівника на засідання постійної депутатської комісії з питань забезпечення законності та правопорядку. Вперше депутатська комісія районної ради засідала так чисельно. Прийшли близько сотні автоперевізників. Сам голова комісії Юрій Тацій, чиновник із тридцятирічним стажем, зізнався, що вперше бачить на скарзі так багато підписів. Люди хотіли одного – звільнення Мазура. У своє виправдання директор говорив, такі були часи і такі були закони. Він же хабарів не брав, а навпаки, не дозволяв порушувати закон.
Десь, якщо у нас були певні незручності, то не від мене дуже все залежало, і ви то кожен розуміє. Ми всі люди, і просив би дати можливість. Мене зараз заставляють, щоб я на сьогодні написав заяву, але я маю діти, маю сім'ю і хочу. Я в будь-якому випадку вже тут працювати не буду, а хочу перевестися в інший підрозділ і собі працювати. Якщо скажете працювати, поки я переведуся, я буду старатися наводити цей порядок, вести жорсткіший контроль і над своїми працівниками.
Попросила тиждень. Людина попросила тиждень, минулого тижня в середу є відео, все, коли людина сказала: дайте мені часу до середи, в середу буде комісія, я навіть на комісію не піду, буде зразу заява. Зараз просити знову, дайте мені час, дайте ще щось, ми не будемо чекати, ви зрозумієте то.
Я авторитетно заявляю, що я порушення законності не вчиняв і вчиняти не буду. І заради того, що я не давав можливості то порушити ту, ту законність, і заради того став момент тиску на мене, щоб я написав заяву.
Микола Мазур просив дати йому час для пошуку нової роботи, та люди його й чути не хотіли. Головний аргумент – пообіцяв написати заяву на звільнення, дотримай слова.
Бігаємо за одною людиною і просимо, напишіть, напишіть, ніхто не бив, ми всі адекватні люди, нормальні, ми нормально розуміємо, що взяти погромити МРЕО, ми будемо його ремонтувати з міського бюджету, людину бити, вбивати ніхто не буде, тут всі дорослі, нормальні, адекватні люди. Людина дала слово, треба його дотримуватися, він офіцер в відставці давав слово. І не тримати своє слово, то є не порядок.
Я сказав і авторитетно заявляю, Значить, я, якщо дадуть можливість, я піду з добром. Я вас слухав, будь ласка, маєте бути, будьте виховані, ні, дайте мені сказати, не, не мені, то я спитав дозволу. Я авторитетно заявляю, ще раз кажу, що я не буду нічим займатися тим, що ви хочете. І якщо на сьогоднішній день стоїть так питання, я піду, я звільнюся, але дайте мені можливість перевестися. Я то, ну,
Що, ви зрозумієте, поки на сесії, поки службова перевірка, то є все час, людина отримує заробітну плату. Для чого людині заробітна плата? Для чого держава має утримувати хабарника? Для чого?
я ще раз авторитетно заявляю, що я дурницями не займався і займатися не буду.
Направду я не розумію. Бачачи такі, такі реакції людей, тих людей, які працювали з вами, і жоден з них не став і не сказав: давайте е, дамо шанс виправитися, давайте щось змінимо. Ну жоден не сказав. Напевно, треба приймати якесь рішення.
Як не вмовляли начальника МРЕВ написати заяву на звільнення, і попереджали, що не допустять його до робочого місця, і говорили з розумінням по-доброму, по-людськи, апелювали до чоловічої гідності, до моралі. Та Микола Мазур наче нічого не чув, наполягав дати йому час для пошуку іншої роботи та разів п'ять авторитетно заявляв, що не буде брати участі у протизаконних махінаціях.
Я авторитетно заявляю, розумієте? Ні з ким я з вами справи ніяких не мав, не маю мати. І не допускав робити дурниці, і не буду допускати.
Якщо якогось посадовця або ще когось, хтось навіть чисто з моральних чи етичних норм не сприймає, то якщо це нормальна людина, він просто повинен вступитися і піти. І в тій ситуації, якщо вас тут вже не сприймає громада, то я моя порада вам, будь ласка, підіть і все, і це буде на тому знятий весь конфлікт і не буде ніяких проблем. Дякую за увагу.
Я цілком з вами згідний. І ще раз е, авторитетно заявляю, що я просив дану громаду, я зрозумів, що мене не сприймають. І я хоч хочу перевестися в інший підрозділ, але зараз немає ні керівництва.
Якщо ви сподіваєтесь, що після такої діяльності ви ще будете мати шанс десь працювати в напрямку, я думаю, що ви глибоко помиляєтесь.
Люди вимагали звільнення, а Микола Мазур говорив, що був, є і буде з народом. Діалог доходив до абсурду. У присутніх складалося враження присутності на дев'яносто п'ятому кварталі.
І зараз я був з народом, є і буду, де би я не був.
Чи ви не можете то зрозуміти?
Годинне вмовляння Мазура написати заяву на звільнення нічим не завершилося. Усі залишилися, як кажуть, при своїх інтересах. Депутатська ж комісія вирішила звернутися до вищого керівництва про термінове службове розслідування діяльності горе-керівника. Наступного дня більш як півсотні автоперевізників знову зібралися, аби почути, що Микола Мазур скаже уже на сесії Бродівської районної ради перед усім депутатським корпусом. Тактика проголошення авторитетних заяв не змінилася. Мазур був невблаганним і наче глухим. У свою чергу представники автомобільного бізнесу діяли сміливіше і уже прямо в очі говорили факти хабарництва та різних махінацій. Осоромлений директор Центру надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, навіть після годинних сесійних дебатів не написав усіма очікуваної та обіцяної заяви на звільнення.
Закінчили, підвели риску. Шановні депутати.
Депутати ж вирішили не залишити цієї справи просто так, а звернутися до обласного керівництва, прокуратури, одним словом, до усіх можливих інстанцій для проведення повного службового розслідування діяльності Мазура та щодо його звільнення. Обурені поведінкою директора МРЕВ, автоперевізники вирішили усе взяти в свої руки і, залучившись підтримкою місцевої самооборони, попрямували до військової частини, де Микола Мазур поставив авто. Чергували, доки власник «Мерседеса» не явиться. Результат перевершив очікування. У багажнику начальника МРЕВ виявили практично усю документацію центру за дві тисячі тринадцятий рік. Микола Мазур пояснив, не дають працювати на робочому місці, взяв документи додому. Втім, активісти переконані, вивозячи документацію, начальник намагався знищити підтвердження своїх хабарницьких дій. Тож на місці правоохоронці оформили протокол, усі документи із багажника Мазура вилучили, вони знаходяться в архіві, а цією справою займається міліція.
Та тут нема криміналу нічого, то і мої документи з них відповідають.
Журнал. Ми мусимо поїхати в МРЕО, журнал, подивитися.
Та при чим тут вилучи і не вилучи, я і начальник, я маю право.
Ні, ви маєте.
До речі, під час вилучення документації представники народної самооборони почули від пана Мазура запах алкоголю.
Прошу. Да.
На експертизу начальник МРЕВ їхати відмовився, а от заяву на звільнення таки написав.
Якщо по-людськи, да, я сів, поїхав. Я сказав, я пишу заяву, відпустіть мене з добром. Все, будьте здорові.
Йдемо писати заяву, де вони всі?
Ні.
По-людськи в такому стані відпускати людину не можна, по-людськи.
Якщо людина в стані алкогольного сп'яніння, ви будете потім відповідати обоє.
Що не доказано. Що не доказано.
То що не доказано.
Ну, зараз будемо
Нехай
Я, як
доказувати.
пише заяву.
стверджуєте, що
Немає тепер у районі і його заступника. Обов'язки начальника центру надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, тепер виконує молодий спеціаліст Олег Білостоцький.